Вітаємо, шановні друзі! Сьогодні ми знову з вами разом говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Разом зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
І ми працюємо для вас.
Розпочинаємо освіта.
Освіта. А що в нас в освіті?
А у нас в освіті
В освіті у нас, по-перше, канікули, іде підготовка до нового навчального року. І в рамках,
з відпусток виходять педагогічні працівники.
ну це буде ось найближчим часом, і в рамках підготовки до нового навчального року Пришибською сільською відділом освіти Пришибської територіальної громади був заключений договір
Відділом освіти з товариством з обмеженою відповідальністю «Інтарна сервіс».
на те, щоб вони підготували укриття. Так я розумію, зробили якийсь там ремонт.
Так. Але дуже цікаво, яким чином вони заключили цей договір.
Ну, так як у Прозоро дозволяється не розміщувати там і не виставляти там на тендер і так далі, саме укриття. І, скориставшись цим, сільська рада Пришибська, тобто відділ освіти, заключив договір з фірмою, яка жодного разу до цього не працювала з бюджетними коштами.
Відділ освіти. Це і вперше, так, державне замовлення, давайте про це говорити.
Так. І вони довірили не просто, а робити ремонт і підготовку у сховищі, так, в такому важливому об'єкті, ну, чомусь довірили так.
Саме цій фірмі без технічної документації.
І ще крім того, вони, да, не розшифрували там, де вони у Прозоро, вони повинні розшифрувати, так?
Так, вони повинні оприлюднити це все, технічна документація, куди, для чого, саме, чому така сума, ну, невідомо.
Сподіваюся, що депутати вже на оцій позачерговій сесії, яка відбудеться у вівторок, до речі, поцікавляться, що там, як там, і візьмуть під контроль, мабуть, цей об'єкт як важливий, і будуть, мабуть, його супроводжувати і дивитися, чи там, відповідно, хоч зроблять. Якщо там не написано, не прописано, що там повинно робити, що ж це за таємниця така? А виділяють 1 300 000 коштів громади. Мені здається, що це за цим треба, мабуть, подивитися.
І чому така секретна інформація взагалі?
Чи, ну, це в стилі Валентини Городянко. Це все повинно бути так, як... А потім вони на нас ще й ображаються, що ми щось там натякаємо на щось.
Ображаюсь.
Ну то робіть це нормально, прозоро, відкрито. Ні, треба обов'язково. По-перше, знайшли ту фірму, а чого їм саме ту?
Яка до цього не працювала з державним замовленням.
Потім, ну, навіщо вам це? Да. Ну, неважливо. Я думаю, що ми звернули увагу депутатів нашої громади, що є така історія, а далі, як воно буде, можливо, це ідеальна контора, можливо, вони зроблять найкращий ремонт.
Час покаже.
Час покаже, а заключений договір до 1 грудня, так я розумію?
До 31 грудня, до кінця року, з 28 липня, так, по 31.
До 31-го. Тобто, хоча я так розумію, що навчання ж розпочнеться з 1 вересня, і що?
Ну, то будемо потім інформувати наших глядачів, як будуть перебувати події.
Ну, вони ж не можуть його закрити, бо треба ж... Ну, будемо бачити. Що буде у нас на позачерговій сесії у вівторок? Які там питання стоять?
Терміново виносять там 10 питань. Два із них – це знову ж виділення коштів. 4 мільйони – це на заклад дошкільної освіти Чебурашка.
А її ж зняли на прошлій сесії.
Так, а тепер позачергово виносять це питання знову.
А тепер знову вносять, так?
І плюс ще 1 300 000 на капітальний ремонт спортивної зали в ліцеї «Лідер». Дуже терміново.
І, мабуть, да. Ну, наскільки мені зрозуміло, я так, що найближчим часом будуть введені обмеження по всіх, мабуть, громадах, будуть подавати перелік капітальних видатків, які вони планують, і затверджуватиме не де-інде, а в самому Києві.
Так, ну, мабуть, тому така й прискорена реакція.
Тому і, да, прискорена реакція, очевидно. Ну, я сподіваюся, що депутати теж детально вникнуть і під час сесії, там, якщо вони зберуться, і або на комісіях розглянуть, і відповідно, і ми вас проінформуємо, куди, скільки і для чого будуть внесені ці зміни, і розподілені кошти, і відповідно, які будуть зроблені роботи. На процес можуть вплинути тільки депутати, а ми розповідаємо людям про життя і про те, що у владних кабінетах відбувається, які там винашуються плани.
Так.
І намагаюся їх висвітлити.
Донести до відома населення, щоб люди володіли ситуацією, яка відбувається.
А з хорошого такого. День кавуна.
Так, в Комендантівському сільському клубу, це вже в них така традиція, кожного року вони проводять День кавуна. Різноманітні заходи, конкурси організовані для дітей. До речі, все це спільно з бібліотекарем.
Ну, класно. А, до речі, до нас звернувся бібліотекар, так?
Лариса Тейкал, яка пропрацювала в Дабинівці, це також Пришибська громада, понад 30 років на цій посаді. І вона звернулася з таким проханням долучитися на збір тепловізора її племіннику. Номер карти ми висвітлимо, тому, будь ласка, в кого є така можливість, давайте всі разом підтримаємо, тому що це збереже комусь життя. Також на цьому тижні був проведений Кубок Кременчуцького району пам'яті Дмитренка, де було 4 команди – це Горішні Плавні, Пришиб, Градизьк та Світловодськ. Команда «Вікторія» села Пришиб посіла третє місце.
Хороший показник. Головне не це. Головне, що чомусь мені здалося, що організація цього заходу була не зовсім щира і від душі, бо на жару вигнали тих хлопчаків, і вони з 9 ранку до 13 години дня на жарюці, на тому 30 з лишнім градусному сонці, вони грали в футбол, причому на штучному покритті.
Так, з 9 до 13.
Ну, я ж думаю, розумію, що функціонери спортивні і навіть неспортивні функціонери-адміни повинні розуміти, що штучне покриття зроблено для того, щоб грати в негоду, тобто осінньо-зимовий період. Бо основа там прорезинена, там штучний оцей ворс зроблений, чи трава.
Пари, які при такій температурі.
І при цих парах і так далі, там люди не можуть, там немає відповідно мікроклімату, який для дітей, тим більше для спортсменів, був корисний. Тому треба готувати нормальні трав'яні покриття, поливати, косити, підсівати їх.
Та вони є.
Так треба ними займатися. І там проводити змагання. А то так, прийшли у вишиванках, там пофотографувались, діткам вручили, не розуміючи, що ж ви організували. Воно ж ні для здоров'я, ні для душі, ні для чого.
Ну, це в стилі також пана Гречковського. До речі, з цим питанням я попередньо зверталася до Андрія Федосійовича, коли вони організовували буквально перед цим Кубок Пришибської громади. Така ситуація вже відбувалася, коли під палючим сонцем діти просто не могли бігати. Ну, але ж він не звертає на це увагу.
Ну, їм же треба для провести.
Хоча сам він в той, якраз коли це відбувалося, він не з'явився, коли так було дуже спекотно. Ну, і висновків ніяких не зробили.
Ну,
Для галочки провели.
якщо є підтримка, хоч би голова його, так сказати, осмикнула.
Ну, і депутатів також, тому що фінансують, голосують і підтримують то депутати фінансування.
Тобто буде...
А він потім відзвітується, що проведено турнір 1, 2, 3.
От під час звіту от і нагадати треба йому, що ж це було за чудеса такі зроблені. Саме в тіньочку постояли, а діти на жарі побігали.
Просто добре, коли це добре закінчується.
Ну,
Нашим глядачам минулого разу ми з вами проговорювали послуги, так?
ні, минулого разу ми озвучили, що Пришибська територіальна громада заключила договори, два договори із юридичною фірмою, на кожен договір по 60 тисяч гривень. І до нас виникли у наших слухачів і глядачів виникли запитання, що ж то, на що саме були виділені ці кошти, що ж та фірма юридично де ж воює і за що вона там, з ким воює і за що ж їй отримує такі кошти 120 тисяч гривень, вибачте, від громад гроші податків.
З ким воює? Отримує такі кошти.
Виявляється, що ви розуміли, що десь півроку тому Ольгу Довгань за сфабрикованими матеріалами було зроблено й три виговори.
Три догани.
Три догани. І ось ці три догани суд...
Вони були оскаржені. О,
А, вона оскаржила в суді, суд скасував їх.
так.
Тепер справа знаходиться в апеляційному суді.
До речі, щоб відтягнути всю цю справу, що зробила та сторона, вони дочекалися там 30 днів на подання, так, апеляції, дочекалися саме крайнього дня і подали на апеляцію.
Термін.
І ще один такий нюанс, ви зараз продовжите. Вів справу один адвокат, але потім, коли вони подають на апеляцію, вже він їх, я так розумію, не влаштовує, можливо, свої компетенції.
Ну, що програв, на.
Так, уже вони обирають іншу фірму.
Я програв не він, а програла пані Городянка, яка ці догани своїми розпорядженнями ж так виносила.
Виносила. Так, за її підписом.
А тепер захищається і прикривається грошима громади. І оці копійки, оті 60 тисяч гривень, один раз заплатила фірмі, і другий раз заплатила фірмі, щоб та фірма, і пані, як і Людмила Середа, і от вона там рве і мече тепер у судах, щоб відстояти оці неправомірні винесені догани пані Городянки.
Людмила Середа, керівник цієї фірми,
Щоб люди розуміли, куди тратяться, і депутати в тому числі повинні розуміти, куди ж таки тратяться кошти. А ви за них голосуєте. Тому, коли ви будете бюджет формувати, і в тому числі на 24-й рік, то майте на увазі. Да, депутат Мовчан дуже жорстко він
приймає участь у ситуації, яка склалася в Омельнику з річкою Псел. З самих перших днів він був дотичний до цієї справи.
подав відповідні звернення, запити і дуже стурбований ситуацією, яку чиновники намагаються приховати.
Такої екологічної ситуації ніколи не було. До нас з усіх усюди їхали. А тепер що? Там воняє так, діти ось і що. Після цієї катастрофи температура до 40, 39 температура, рвота сильна у дітей було. І всі мовчать про це.
Нам хочуть доказати, що ми не праві. Ми всі 100% знаємо, що це таке, бо це все відбувається на наших очах. І нам хочуть доказати, що це не воно.
Народний депутат звернувся до Кабінету міністрів України щодо бездіяльності голови Кременчуцького управління Держпродспоживслужби Володимира Барчука і до Державного бюро розслідувань щодо приховування ним наслідків екологічного лиха. Також звернувся до Офісу президента Андрія Єрмака з пропозицією звільнити голову Кременчуцької районної військової адміністрації з займаної посади як особу, яка діє проти інтересів громади Кременчуцького району. Такі прояви службової недбалості та зухвалого ставлення до виконання вимог закону вже завдали збитків державі на десятки мільйонів гривень і дискредитація йде органів державної влади та підрив авторитету президента України Володимира Зеленського.
Що об'їхали всю територію, яка або забруднена, або дуже забруднена, або знищена на десятки років.
Страшною катастрофою, рукотворною, яку спричинив абсолютно конкретний об'єкт, це свинокомплекс.
Не с той стороны начали. Кто строил Глобинский свинокомплекс у вас, вот этот свинарник? Кто именно, фамилию застройщика, скажите, будь ласка.
Це ж не кримінал.
Ну, дане підприємство?
Да.
Ну, ТОВ НВП «Глобинський свинокомплекс».
А теперь слушайте, вы уходите от ответа. Фамилия Ледник Виктор Ильич вам ни о чем не говорит? Значит, подожди, подожди, вот теперь Андрей сидит. Я вижу здесь конфликт интересов. В президиуме сидит сын застройщика этого Глобинского комбината. Откройте интернет и посмотрите. Ледник Виктор Ильич, учредитель, бенефициар, керівник кучи предприятий. Там еще женщины куча под фамилией Ледник.
Глобин.
Олег Викторович, вам не стыдно сидеть в президиуме? Еще и говорить, что ваша первая фраза, я внимательно смотрел, что с четырех направлений лилось, и с Обозновки в том числе. Не стыдно, что с Глобина лилось, с Обозновки, с Манжали, с Ламанова. Но про кучу говна вы ничего не сказали. Тут конфликт интересов. Я требую выдалити из президиума пана Ледника, пока он не скажет, есть ли его личная заинтересованность в этом, не имеет ли отношения к этому свинокомплексу его семья.
Там в Омельнику. Що там відбувається? Яка там...
Працює експертна група. До речі, в п'ятницю приїздили фахівці з Києва, екологічна ініціатива. Працює в даному питанні, є вже результати аналізів, які, до речі, також ініціативна група цим займалася, мешканці громади складалися коштами. Ці всі аналізи коштували 30 тисяч гривень, і вони дуже відрізняються від тих.
Тобто ви за власні кошти зробили аналіз?
Ми за власні кошти, так, всі небайдужі мешканці
Нагадаю, що Ольга Довгань, житель селища чи села Омельник, і вона знаходиться, проживає від річки там за кількасот метрів, тому вона все це бачила, на їхніх очах відбувалися ці всі події.
села.
І вона приймає участь як житель в усіх заходах, да, в зібраннях.
В кожному зібранні, так, якщо готуються звернення, звичайно, тому що осторонь неможливо знаходитись.
І виходить так коротко і по суті. Зробили аналіз води для того, щоб розібратися, чи можна там...
Так, замовили незалежну фірму з міста Києва, яка приїхала, відібрала, зробила на 10-й день, а наша Держпродспоживслужба відбирала вона там, ну, з перших днів, але суттєво показники відрізняються від тих, що незалежно відбиралися, і ті, що бралися на рівні району.
От і питання тепер. Чи правильно ставить питання наш народний депутат Олексій Мовчан, коли говорить, що треба розглянути питання про зняття з посади голову Держпродспоживслужби Кременчуцького управління?
Вони буквально перед тим, як у нас ми отримали аналізи, вони хотіли вже надати дозвіл на купання, що начебто аналізи, ну, трішки Не в межах норми, але можна. так.
Але Йдіть, ведіть дітей туди.
Але після того, так, коли запросили телекомпанію «Візит», це місто Кременчук, і ці всі аналізи були висвітлені, то чомусь ситуація знову замовчується, і поки що дозволу на купання в річці Псел немає.
Ну, ви ж саме побачили тепер аналіз.
Та, звичайно.
Ви тепер всі розуміють, що це небезпека і для дітей, і для дорослих.
Так. І ще небезпека це ще для питної води. Люди, які користуються саме тих сіл, де першочергово був витік, так, там у 10 разів перевищує норма, це просто яд.
Колодязів отих, да?
А що в нас позитивно на цьому тижні?
На цьому тижні ми відвідали
Олександра Козира.
Олександр Козир – це фермер, чудова людина, гарний сім'янин. І крім того, він ще да, дідусь, там в нього внучки, все.
А який дідусь, яка в нього підтримка.
І в нього чудові поля і прекрасне бачення сьогодення. І крім того, він ще голова бюджетної комісії, депутат. Хоча для нього депутатство – це непроста історія, він до цього відноситься дуже, дуже серйозно, він приймає участь у всіх засіданнях комісії, намагається розібратись у всіх тих схемах, куди ж сільська рада Городянко і Грисюк хоче куди там кошти сховати і де замутити.
Питання.
Він намагається вивести їх на чисту воду кожного разу і потім передає, вже виносить питання на сесію. Так ось ми побували в нього в гостях, побачили його в роботі, і він поділився кількома своїми думками. Ну, займаєтеся ж давно вже ж аграрним сектором.
З 95-го року займаюся фермерським господарством, фермерством. Чи як? Обробіток землі.
Обробітком. І що ви любите вирощувати, і що життя вимагає?
У мене пшениця, соя, любима соя. Сказав Ющенко, вирощуй те, що в тебе виходить.
І ви так і робите, так?
Да, в нього любима гречка, я хотів теж гречки посіяти. Він каже, та соя лучше виходить, не треба гречку. Гречкою не треба займатися.
Понятно.
Я з ним погодився.
А оце, що ви картоплю насаджуєте?
Та це так, хобі.
Кукурудза у вас є, кавуни у вас є.
Є, зараз покажу, подивимося. Всі.
Ви саме працюєте з родиною чи наймаєте?
Да, з родиною. З родиною.
З родиною.
Є у мене один чоловік постійно оформлений.
А так в основному.
Ну, в мене зараз техніки вистачає, роботи мало, ми 2-3 дня в місяць робимо, в гарячу пору 10 днів хватає. А жнива теперішні, як друзі поможуть, так і взагалі не замічаєш коли.
Як в цьому році сезон взагалі ви оцінюєте? Ну, погодні умови.
Та інтересні.
Цікаво.
Кожний рік, рік на рік не приходиться.
Все щось нове. Як до одного приготуєшся, друге настигає. Це соя погано сходила, паніка була така, а зараз соя така, що.
Все добре. Картопля.
Так, сортова.
І причому класні сорти. Він бере на сортонасінневих господарствах і в Миргороді, і в інших містах, і привозить, і там у нього все чітко. Тому, кому цікаво, теж телефон, будь ласка, дзвоніть і будете мати з ним цікавий діалог.
Це Рів'єра, Бельмонда, Венета і Пікассо. Для інтересу подивитися, які вони. Ну, краще Рів'єри нема нічого на даний момент. У мене. Може, десь у людей є.
А ви берете безпосередньо на це сорто?
У нас в Миргороді вирощують насіннєвий матеріал. Ранні, як свято називається? Матір драконів. Там Андріївський і Імперор, по-моєму, якось так. А, імітатор. Ну, да. Мегалодон цей рік не було. Дуже величезні качани. Ну, Андріївський теж не малі. А це ранні, вони не дуже длинні, 18 сантиметрів. Такі, ну, солодкі, дуже солодкі, супер солодкі. Почалась війна, а я знав, що їхні склади в Зазим'ї, за Броварами. І вони ж, ну, все дотягнули ж до весни, що не забирали ж. А тут же ж.
А викуплено було, да?
А, да, вже заплачено все. Дзвоню, як же там наша кукуруза? Та підождіть, бо там поки ще ж не той. Не на нашій території.
Росіяни хочуть. Ух, нічого собі.
Потім через тиждень дзвонять, можете їхати забирати. Так там же, так ми патруль де беру, наші супроводжають ВСУ, забираємо там і той. Блін, та ні, я кажу, перешліть, може хто з Полтавщини буде їхати. Коли через тиждень звільнили, на другий день відкрилась нова почта і все переслали.
Цікаво. Отак війна спрацювала з аграрним сектором.
Да, та...
Нас пригостили дуже смачна. Тому, кому цікаво, ми даємо номер телефону і, будь ласка, дзвоніть, і тут ви зможете зробити закупівлю опт.
Олександр Петрович повідомив, що вже незабаром у них достигнуть.
Ні, в нього картоплі, а за кавуни він не казав, що ми рекламували. Це секрет.
Ні, він сказав, що 14 на Маковія вони вже якраз достигнуть. Тому, будь ласка, і, до речі, вони зовсім не обробляються.
А я думав, що це секрет кавуни, але в нього є ще...
У мене турецькі були біант. Оце таким 5-7 штук. Отакими кругами були. Ну, ти знаєш, що це вже.
Вже десь туди.
Оце або Так це все не готово.
Та
Разів 5 не получалось. То град, то хвороби якісь нападуть, то ще щось. Ну а з 2001 року, мабуть, це регулярно я їх вирощую хоч потроху.
Вибагливі? Ні.
Прополоть, якби тільки. Ну це я тут тільки один раз пропололи, не встигли.
Теж телефон, будь ласка, дзвоніть і будете мати з ним цікавий діалог. Ну а на цьому сьогодні поки що все. Зустрінемось за тиждень.
З чергової нової порції новин.
Так, літо, вітаміни, відпочинок, сонце, будь ласка, бажаємо мирних днів.
І, звичайно, слідкуємо за новинами Пришиб Today.